Ну що, улюблені мої рибки, давайте подивимося, що вас чекає в березні місяці. Подумаємо про себе, налаштуємося на гарний потік. Ам. <laughs> Шутка. <laughs> Це мені не допоможе. Ось. І подивимося, що для вас скаже таро-прогноз на березень місяць. Рибки, погнали. Перша карта, і вона говорить про те, що вам потрібно перестати надумувати самі собі проблеми. От знаєте, є такі люди, які просто притягують до себе проблеми, просто от думають, а вдруг може получитися, що в мене не вийде. Все. Ісповнено. Вам потрібно подивитися на своє життя з точки зору не жертви, в якої нічого не виходить, тому що я така, я такий, там, я не знаю, дурний, сліпий або ще щось. А з точки зору, що все те, що відбувається в житті, по-перше, воно для вас, по-друге, воно а, завжди, грубо кажучи, з ваших рук. Це ваш результат того, що ви робили колись там, да, там місяць назад, рік назад, два роки назад, день назад і так далі. Це все ваше рішення колись, от ви сьогодні пожинаєте плоди, чи завтра, чи післязавтра. І тому ця карта вам нагадує про те, що вам потрібно переставати а, накручувати себе, робити з мухи слона. І якщо ситуація, ну, у вас якась вийшла, якою ви не раді, <laughs> якій ви не дуже раді, да? То це всього-навсього ситуація, це всього-навсього якийсь досвід, який ви переосмислите і потім зрозумієте, що зробили не так, і підете далі з гордо піднятою головою. Угу. <laughs> Дивимося, що скаже друга карта. Друга карта вам говорить про те, що ваші емоції, ваші, ну як, ваші емоції можуть вам затуляти очі, і ви можете не бачити того, тієї, тієї справжньої правди, да, яку вам потрібно побачити, тому що ваша емоційність вам заважає. І вам потрібно свої емоції, до своїх емоцій відноситися не як до м, чогось поганого, а як до чогось такого, що чому в мене виникла ця емоція. Потрібно запитати, ну, чому я зараз злюсь? Може, того, що в мене те не вийшло? Так, в мене те не вийшло, тому що я щось не доробив. А в цей раз я дороблю, і в мене вийде. Чому я злюсь? Ну, тобто, ви зрозуміли, позадавайте собі питання. Це, ну, безкоштовна консультація психолога. Коли у вас щось не так і ви не розумієте свої почуття, задайте собі питання, чому я це відчуваю? Я вам зараз економю полтори тисячі на минуточку. Ось. І тому по цій карті вам теж, знаєте, як порада, яка говорить про те, що ви повинні аналізувати емоції. Не піддаватися їм і типа, все, все пропало. <laughs> А аналізувати, чому така емоція. Щось, значить, не так. Значить, щось ви зробили отам не так, раз отут вийшло отак. Ну, в рідких випадках буває, що це хтось винен, але все ж аналізуйте свої емоції і не робіть з мухи слона. Дивимося, що скаже третя карта для рибок на березень місяць. Потрібно більше опиту для того, щоб ви, наприклад, у вас зараз якийсь проект, або якась ідея, або якась там ситуація в житті, або там, я не знаю, ви навчаєтесь, працюєте, або там хочете відносин. Ем, карта говорить, що у вас мало досвіду для того, щоб зробити те, що ви задумали. Вам потрібно більше його десь взяти, або в когось запитати, або до когось прислухатись. Можливо, до людини, можливо, до старшої людини, яка або прохавала вже этот мир, Або до людини, яка, ну, до мудреця самого настоящого, запитати, що у вас там не так відбувається і чому, і він вам скаже, підскаже, розкриє, підсвіте і так далі. Але в будь-якому випадку зараз Таро говорить, що якщо ви щось хочете зробити, ви зробите, але це з часом. Але для того, щоб не розбивати коліна, не істерити, не плакати і не надумувати собі проблем, проще в когось запитати, а щоб зрозуміти, що ви не так робите. Тому що та людина, наприклад, в якої ви можете запитати, а це явно старша людина, і людина, яка вже чогось добилась, як мінімум, вона вам скаже, знаєте, де, де ви можете, скажімо так, десь у ту лазеєчку десь проглядіть. Що вам скаже друга колода для рибок на березень місяць? Ну, романтичні відносини, якісь ситуації, можливо, можливо, восьме березня та ви для дівчини зробите романтик. Або, можливо, ви їй зробите якась, якусь пропозицію, можливо, кудись поїхати, кудись сходити, щось подарувати. Але, ну, щось таке, знаєте, що за душу візьме. Це ж така от романтична штука, яка просто вау. Або якщо ви дівчина, то ви або своєму партнеру скажете, що я хочу оце, оце і оце, і, пожалуйста, давай сюди. І я буду радуватися. Або ви просто самі зробите, знаєте, якийсь такий, щось таке, як, як якийсь романтичний, я не знаю, спа, наприклад. Або, можливо, я не знаю, якісь такі моменти, да, де, де буде оце царювати така романтична... Ну, для мене романтика – це спа, якщо чесно. <laughs> Якась поїздка, да, якась спа і так далі. І це все призведе до покращення ваших якихось, да, відносин, ситуацій і так далі. А, по другій карті, по другій карті, що я можу сказати? Що ви дійсно а, не зря корону собі нацепили, щось ви та знаєте. Але хочеться сказати, що у вас в глибині, ви дуже глибока людина. У вас знань отак. <laughs> Вам би їх направити в правильне русло, ви б вже були давно доларовим мільйонером або мільйонеркою. Ілі мільярдеркою, ну, коротше, ви поняли, багатими ви були. <laughs> Ось. І ця карта говорить про те, що ви багато можете, дійсно, ви багато знаєте, ви багато що пробували, а ви дуже можете і навчити, да, і розповісти. Але через те, що ваша корона вам дуже давить, ви іноді думаєте, що ви лучше всіх. А на самом деле це не так, тому що кожна людина в якійсь справі краща, в якійсь гірша. І якщо вам прийде це сознання в голову, то у вас сразу наладиться і отношення з людьми, і робота, і все інше. Що скаже третя карта? Третя карта говорить про те, що в березні місяці у вас може бути якийсь такий, знаєте, міні-вибір між чимось і чимось. Можливо, ви зміните роботу, можливо, помешкання, да, в якому живете, можливо, країну або щось таке. Або, можливо, у вас стоїть задача почати один проєкт, а вам пропонується ще якийсь проєкт. Ви будете вибирати, що вам краще. Але, знаєте, тут людина вибере таку золоту середину, <laughs> там, де їй буде, ну, як мінімум, краще, і я думаю, що ви теж собі оберете тільки те, що буде краще для вас. Так, подивимося, що наша міні-колода скаже для рибок Міні-колода. Це чорні котики. Подивимось, що скаже для рибок в березні місяці. Чорні котики. Ну, ви будете, звісно ж, на троні, на коні, на висоті. Ваша целеустремленность, ваше рвение до лучшої жизни, до моментів в житті, де ви хочете бути царем над всіма, вона вам допоможе добитися якихось цілей. Але не загравайтесь і, знаєте, не натягайте дуже швидко корону, тому що вона може потім давити трошечки на мізки. Що скаже друга карта? Друга карта нам каже про те, що ви можете багато. Ви розумна людина, ви мудра людина. І у вас дійсно є а, думки, яких немає в інших людей. Але реалізувати до кінця, довести діло до кінця, ви не завжди можете. Можливо, вам не вистачає підтримки, як і любій людині, для того, щоб щось зробити, да, вау, якийсь ефект. Можливо, вам не вистачає якогось поощрення, або, можливо, якоїсь такої похвали. Коротше, чогось вам такого не вистачає, що ви не можете довести діло до кінця. Ви починаєте, губитесь в этом всьому. Потім, блін, а надо продовжувати, може не надо продовжувати, може комусь віддати, а може, а може нахер забити. Ну, знаєте, от, от такі от відчуття. Немає того відчуття, що ви король свого життя. Отут є попитка, попитка, да, відчути, що от я класний, або класна, і я можу все, наприклад. А от по цій карті воно вам каже, що ви знаєте, от немає ощущення у вас такого, і тому у вас можуть бути якісь там моменти проблемні, тому що ви від себе хочете отак от, а можете ви набагато менше, наприклад. І тому може бути такий якийсь дисонанс в, внутрі, та й взагалі, да, скрізь. І, можливо, потрібно просто звернути увагу на те, що ви робите, як ви робите, і на свої внутрішні якісь моменти. Тому що риби – це у нас хто? Це у нас вода. Вода – це у нас дуже ранімі люди, це дуже такі, помимо того, що вони лавіласи, звісно, це ваш нет-нет, вони ранімі, але вони мудрі, да? Вони можуть образитися, але вони можуть і зробити таке, що, ну, що вау, що нікому в голову не влізе. Це просто потрібно якось, знаєте, контролювати. Ви ж з собою, слава Богу, скільки живете, скільки вам років, ви повинні вже себе якось десь розуміти і робити для себе краще. І заключна карта. Мені не подобається, я вам не покажу. Ха-ха, ладно, покажу. <laughs> Заключна карта у нас дуже крута, це король пентаклів. В итоге, що б ви не робили, який би путь ви не вибрали, ви дойдете до своїх грошей, да, до свого якогось моменту в житті, який би вам хотілося, до якихось своїх там досягнення, бажання і так далі. Це все у вас буде обов'язково. Тільки спочатку вам треба розібратися отут і отут. І буде все отак от. Чого вам і бажаю. До нових зустрічей!